Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати з вами салат із ось таких прекрасних інгредієнтів. Значить, подивіться, що у мене тут є. У мене є звичайне таке листя салатне. Ось, потім тут у мене є кріп, петрушка, базилік і отака от чудова рукула. Подивіться, мені пощастило знайти хорошої якості рукулу. Я люблю, коли вона така тонесенька і такі зовсім маленькі, молоденькі на ній листочки, коли вона не груба ще, тому що така набагато смачніша. Ну, це якби на мій смак. Так, зараз ми з вами цю зелень помиємо, тому що я поставила просто водичку, але ще поки не мила. Далі у нас будуть іти до складу салата входити помідори, болгарський перець у мене двох кольорів, жовтий та червоний, і огірочок. Ну, це якби по бажанню. Тут уже берете овочі, ті, які вам подобаються. І для заправки нам потрібно чайна ложечка меду, яблучний оцет, оливкова олія, сіль, перець, соєвий соус я беру такий звичайний, ось такий класичний, та гірчицю в зернах. Ой, от таку от гірчицю. Але що стосується соуса, ми почнемо чи перейдемо до нього пізніше. Зараз я намию зелень і викладу таку подушечку в тарілку. Так, ну ось я підготувала всю зелень. Значить, і тепер я завжди листя салата розриваю отак от руками, тому що воно краще зберігає свій смак і не так швидко тече в салаті. Ну, в принципі, рекомендовано для салатів зелень наривати отак от руками. Смачне дуже зелень, люблю такі салати, де входить отако багато зелені. Так, я додала просто листя салата, тепер додаю руколу. Подивіться, руколу я завжди додаю отакими прям цілими гілочками, якщо вона дійсно така от маленька, хороша. Ось так. Рукола є дуже корисною травкою, бажано її вживати в своєму раціоні. Ось так. Тепер у мене є петрушечка отака і базилік. Я залишаю це трішки на пізніше. Зараз ми з вами займемося овочами. Значить, що стосується овочів, я беру отак от, не дуже видно, помідор. І зараз покажу, як я буду нарізати помідор. Значить, розрізаю ось так на дві половинки. Подивіться, помідори у мене м'ясисті, хороші, не такі, що течуть. І потім на такі от якби половинки, дольки нарізаю. Ось, отак, щоб все виглядало. І розкладаю на тарілочку. Овочі, повторюся, можна брати любі, які бажаєте, які вам подобаються. Зараз ще сезон, ще їх дуже багато, так що можна готувати на любий смак. Так. Салат такий свіжий, ніжний, аж хрустить. Скільки користі в ньому, це не тепличне, це можна куштувати. У мене, правда, вже на городі свого немає, не залишилось, але нічого. Поки що можна купити в людей хороший. Так, отак от я розклала. Тепер беремо огірочок. І огірочок я нарізаю такими продовгуватими кружечками. Ось так, бачите? Ну, в принципі, нарізка тут якби це таке. Хто як хоче, так і нарізає. Від цього смак салату не зміниться. Ось так розкладаємо. Як бачите, дуже багато інгредієнтів не потрібно для такого салату. Тут виходить мінімум інгредієнтів, а смакота ще та. Так, це в сторону. І тепер перчик. Значить, обов'язково вирізаємо з перця оці білі частинки, вони якби не смачні. Я його розріжу отак пополам і на такі от тонесенькі полосочки також наріжу. Можна взяти взагалі повністю різнокольоровий, якщо ви знайдете ще зелений або звичайний подмосковний зелений салат, тобто перець взяти, тоді вийде взагалі таке буйство красок різне. У мене є в холодильнику, але я використовую м'ясистий поки такий болгарський перець. Здається, він ратунда сорт називається, якщо я не помиляюсь. І так само візьму шматочок червоного. Невеличкий шматочок. Ось так. І розкладу ще червоний по краях отут.
Ось, подивіться, в принципі, уже красиво все це виглядає. Так, тепер нам вже досточка не потрібна. Це нам також не потрібно. Ми додамо сюди ще, я хочу додати отакий у мене домашній є базилік, листочки такого базиліка. І приступимо до приготування уже заправки, тому що вона є дуже смачною і дуже класно підходить до цього салату. Так, і, звичайно, ще я добавлю також домашню петрушечку. Ви тільки уявіть, скільки тут користі в такому салаті. Так. Ось, буду я подавати, звичайно, такий салат до м'яса, тому якби я сюди не використовую більше ніякого м'яса, можна пожарити курячу грудку на грилі або що вам подобається. Ну, бувають такі випадки, що я сюди додаю і готую. Так, а тепер давайте перейдемо до заправки. Значить, тут у мене чайна ложечка звичайного меду. Я тепер сюди добавлю гірчицю. Так. Гірчиці добавлю також десь чайну таку хорошу ложечку, навіть можна півтори. Так, трішки отак от розмішаю, щоб мед з гірчицею поєднався. І не потрібно сюди використовувати ніякого майонезу, хоча, да, є дійсно смачні салати із майонезом, але в даному випадку тут буде така легка заправка. Добавляю яблучний оцет, ну, десь також чайну ложечку. Так, сіль, звичайно, без солі нікуди. Хоча ми будемо і додавати соєвий соус, але сіль також якби потрібна. Так, чорний мелений перчик. Так, соєвий соус, хорошу столову ложечку соєвого соусу додаю. Він дасть таку пікантність нашому салату. Так, і звичайну оливкову олію. Я беру ось таку Extra Virgin. Вона що не є найкраще, підходить для такого роду заправок. І що нам залишилося, так це все перемішати до однорідності. Дивіться, як все це тут гарно виглядає.
Такий салат, мої хороші, потрібно обов'язково поливати цією заправкою перед подачею. Тобто, якщо ви маєте куштувати його зараз, то, звичайно, зараз і поливаєте. Якщо ви плануєте подавати його трішки пізніше, то тоді перед самою подачею поливаєте заправкою, тому що якщо раніше, то листочки наші всі просто потечуть і, як на мене, це не дуже смачно. Ось так гарно перемішуємо. Подивіться, яка реакція йде. Така пінка прям. Ось так гарно розмішаємо, щоб шматочки меду не були. От і все, в принципі, готово. Тепер поливаємо отаким оцим чудовим соусом, заправкою. Краса, аромат який. Просто чудо. Так. Ну, в принципі, все багато, старайтеся не заливати. Я завжди ставлю таку заправку на стіл, я її роблю набагато більше. Тоді собі кожний, хто хоче, ще доливає. Так що, мої хороші, ось така от смакота і краса, не побоюсь цього слова, у нас получилася. Бажаю вам всього найкращого, удачних, смачних вам рецептів. Куштуйте, поки ще є ці всі буйства красок і вітаміни. До нових зустрічей, всім пока, хай вам щастить!